Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити трошечки про роботу, яку ми завершили з чоловіком по оздобленню нашої ділянки, але в більшій мірі, мірі більшій я вдячна своєму чоловіку, бо це саме його робота була. Це металеві конструкції на нашій ділянці. Було моє, звичайно, замовлення, але робота була його. І я хочу показати конструкції, які ми зробили для оздоблення нашої ділянки. Ну, перше, оця здоровезна арка, про яку я вже розповідала і показувала. Ця арка має ширину п'ять з половиною метрів, п'ять тридцять, майже п'ять з половиною. Висота її е, десь біля трьох метрів, ну так, щоб з стрімянки я могла е, дістатися до верху. Ця арка створена під оцю красуню пендулу Стів Віпер, яка має нарости по цій арці. А з цього боку я вже посадила е, витку троянду, яка вже давала перші квіти свої, а зараз випустила вже такі нові паростки великі, базальні, які, я сподіваюся, в наступному році піднімуться ще вище. До осені вона ще наростить свою масу. І з цього боку в мене буде велика витка троянда яскраво-червоного кольору, а з цього боку яскраво-сталева зелена пендула. Це перша арочка, яку ми зробили. Ось вона, яка красуня, як вона виглядає гарно. Коли це все заросте, вона буде як ширма для нашої ділянки. Так, друга конструкція, про яку я теж трошки захопила в якомусь відео, це отака арка при вхідній зоні. Оце наша вхідна зона, навіть дзвоник он є. Паркану нема, дзвоник є. <laughs> Вхідна зона і отака, зараз відійду, отака арочка. Праворуч на цій арочці чоловік посадив виноград, і тут буде підніматися виноград, грона якого мають висіти саме от десь на цьому рівні. Збирати зручно буде. Ну, ось уже молодий виноград деякий піднявся. Саме отут будуть грона, буде зручно діставати, обробляти. Висота не дуже висока, не заважає.
Е, наче все буде добре, тим більше, що ця арка має від центрального проходу десь метр в бік, і це робоча зона оця метрова, яка якраз дозволить обробляти виноград, і він не буде заважати, а вся листяна маса буде на горі. А з лівого боку, з оцього, я посадила троянди, бо, як я казала, у нас з цього боку іде весь час сонце. І, звичайно, троянди будуть сюди повернути своїм обличчям. Тому тут в мене ростуть три витки троянди. Три витки троянди і е, е, між ними похиреплідники. Я їх приберу, вони на самому початку в мене росли. Я тут посажу якісь рослини між трояндами, але трошки пізніше подивлюсь. Зараз поки кущі. Ось одна витка троянда випустила, он які вже вудки довгі. Ось друга, Розаріум Ютерзон, вже третє квітування в неї. Подобається мені ця троянда. І ось П'єр де Ронсар у нас. Він відквітнув перше і друге квітування, а зараз почав просто нарощувати вже такі величезні гілки, густоту надає. Бо не було цієї густоти об'єму. Ось з цього боку ще показую. Звичайно, все це ще треба доробляти. Розаріум. Красуня. Ну, подобається вона мені, не знаю. Вона мені дуже подобається. Дуже гарна така трояндочка. Ну, от, роботи ще тут дуже багато, звичайно. Ще тут в мене пересадки безліч, доріжки, все це буде, буде робитися, але вже, ну, така основа металева є, до якої вже можна кріпити і з якою вже можна працювати далі. Ну, а далі ми підемо на другу половину нашого двору і познайомимося там з конструкціями, які з'явилися там. Ну, ось ідемо через садок. Садок порожній, весняні зворотні заморозки не дали можливості врожаю. Оце єдина яблунька, яка нам щось дала. Сойки їдять, клюють все, тому прикрили сіткою. Ось яблуня, яка вродила кожен, кожен рік. В цьому році дала два яблучка. Все. Нема нічого. Ну, то таке. Це погода. І от ми доходимо до нової металевої конструкції, яка в мене з'явилася. Новенька металева конструкція. Я вже показувала, оце у мене пергола, е, така відкрита, я не знаю, альтанка відкрита, як її назвати. Е, коротше кажучи, хто знає пергола, це така Така конструкція, яка повністю продувається, тут немає суцільної криші, суцільних боків, все це продувається. На передньому плані в мене мали бути рости е, клематіси, але в мене, в мене не живуть, тому я посадила княжики. Княжики наче прижилися і непогано почали рости. А ось моя дівчинка, заради якої оця пергола і будувалася. І ось металева конструкція, яку ми зробили. Це гліцинія. Їх тут два сорти, один більш темніший, один світліший. І ось я, ось тут трошки криша лежить, заважає. І ось я, е, як її підв'язала на конструкцію. Ми зробили високу конструкцію. Висота конструкції така ж, як висота перголи. Для чого це ми зробили? Гліцинія дуже масивна і дуже сильна така ліана. Ліана, яка, якщо обвиває якусь конструкцію, то вона в неї просто вростає. Тому е, в даному випадку я не хотіла, щоб вона вростала в металеву конструкцію. Я дала їй можливість трохи нарости, і ось чоловік зробив оцю конструкцію. І далі я поки що прикріпила отаку, отаку, зараз покажу з іншого боку, отаку металеву палку, ось, вона стоїть ззаду. Розтягнула цю гліцинію рівно перед цією палкою, прив'язала її, це листя вона скине, оцей стовбур одеревеніє, і до цієї перемички першої, яка на висоті десь сантиметрів вісімдесят, отут має бути повністю голий стовбур здерев'янілий. А далі я її почала розкривати, якщо бачите, таким віялом. Зараз вона в мене на мотузках, звичайно, такого вигляду немає. От якщо звернути увагу, це листя однієї, одного сорту, те листя іншого сорту. Вона е, бускова і блакитна. Тут дві оці гліцинії будуть. Е, далі я її розкриваю отаким віялом, е, піднімається на другий поверх. На другому поверсі я її розкриваю ще ширше на оці боки. І зверху все пускати буду тільки рівними отакими пагонами, абсолютно рівними. Я не хочу, щоб тут вона заростала, для того, щоб всі квіти е, звисали, наче зі стелі.
Ну, отака моя задумка, що там вийде, не знаю, але ці гліцинії скільки? В минулому році весною мені подруга її передала невеличкими пагонами. Вона хворіла, приживалася, а в цьому році після зими як оце пішла. Я вже стільки тут обрізала бокових гілок. Ну, сподіваюся, що виведу я її такі е, на той формат, який я хочу зробити. Ну, коротше, оце друга наша металева конструкція. І зараз ми підемо до третьої металевої конструкції, теж яку зробив чоловік, але е, ця конструкція, наче, ну, така звичайна, знаєте, оці арочки є скрізь. Вибачаюсь за те, що тут навколо, тому що все будується, ми ж будуємо все, тому тут багато чого недороблене. Так от, е, в чому якби цікавість цієї арки? В тому, що вона зроблена зі зміщенням. Як би його показати вам, я не знаю. От вона виглядає рівненько, да? А так як тут доріжка йде вбік, а не рівно, і вона йде зі зміщенням. Оця сторона ближче зараз до мене, а оця сторона далі від мене. Вона така <laughs> зсунута трошки. Я хочу, щоб тут щось вило, вилося. Зараз в мене тут росте, як він називається, оцей м- княжик сибірський, чи який там, ну, такі зірочки біленькі росте. Мені теж подруга дала. Зараз це тут росте. Я подивлюсь, як він себе почуває, як він виглядає, тому що от зараз я відійду, відійду до вікна. Це вікно якраз вікно спальні. І ось у нас буде е, зона барбекю. І мені отам, де е, кирпичі лежать, де пічки стоять, це зона барбекю, і мені дуже хочеться цю зону перекрити. Тому ця арка має виконати функцію, вона має все завити зеленою масою, щоб я не бачила цих пічок. Це перше. По-друге, отут уже насаджені в мене е, туї, які мають е, розростися парканчиком таким, який теж в свій час все це перекриє. Ну, поки це все добудується, то воно точно підросте. А по-друге, ми вже закінчили отут зону, нарешті поклали оці люки наші каналізаційні, он ще бліни оці валяються бетонні. Тому ця зона потроху набуває якогось вигляду.
І потрошку все заростає, але роботи, роботи дуже багато, тому от такою новиною я хотіла з вами поділитися з приводу того, що ми в цьому році зробили з металевих конструкцій для прикраси на ділянці. І мені ці штучки подобаються. Далі моя задача їх уже оздоблювати. Ну, я сподіваюся, що з цим я справлюсь. От такими новинами хотілося поділитися. І бажаю вам також новин на ваших ділянках, прикрас на ваших ділянках, ну і, звичайно, гарного настрою і бажання щось змінювати і прикрашати світ, в якому ми живемо. І, як завжди, далі буде!